Христос Воскрес, друзі! Запрошуємо вас на наш святковий майданчик. І саме сьогодні, у прекрасне свято Світлого Христового Воскресіння, до нас завітали почесні, дуже талановиті гості. А саме вони представники Баштанського району, дитячої студії «Модульне оріґамі» Кашперо-Миколаївського сільського будинку культури. У нас у гостях Калачова Валентина Миколаївна зі своїми вихованками Жупаненко Оксаночкою, Любов'ю Ковальською, Анастасією Мар'ясовою і Юлічкою Винничук. Христос Воскрес, гості!
Воістину воскрес.
Я дуже рада, що саме сьогодні, у прекрасне свято, ми маємо честь поспілкуватися з вами. І знаю, що саме сьогодні для наших глядачів, маленьких і дорослих, ви запропонували просто неймовірні цікаві такі сюрпризи, тому що мова піде про досить оригінальну техніку. Подивіться, будь ласка, друзі, який у нас майданчик. Він просто став ажурним від тих робіт, якими він прикрашений. Це неймовірна краса, дуже така, знаєте, вишукана, дуже оригінальна і самобутньо неповторна. У, на нашому майданчику дуже багато різноманітних гостей, які при, при, приходять до нас, розказують про свою творчість, але такого виду, такого напрямку ви ще не бачили, принаймні в рамках програми «Дитячий майданчик». Валентину Миколаївну, саме за це ми вам дуже-дуже вдячні. Але розкажіть, будь ласка, про будинок культури, який ви представляєте сьогодні в нашій програмі, наскільки він багатий талантами?
У нас будинок культури недавно відкрився, е, то в ньому працює моя матуся. І в нас же ж бідне, се- бідне се- ну, не бідненьке таке село. І ми вирішили укра- прикрасити свою сцену своїми руками.
Скільки людей в селі живуть?
Ну, десь е, до чоловік триста, мабуть.
Тобто, як би там не було, творчість розвивається, і ви кажете, що прикрашається сцена просто власноруч, завдяки творчим якимось особистостям.
Да. Да.
А в яких напрямках працюєте?
Ну, ми вишиваємо, ми оце зробили перві лебеді. Наші це наші на сцені, вони постійно лебеді.
У нас буває ще це, мотор, квілінгом займаємось, виступаємо, танцюємо, то хто...
Угу. Тобто і вокалісти у вас є, і хореографи, всі у вас є.
Да, нас... Да.
Валентина Миколаївна, сьогодні отаке прекрасне свято. Я е, вдячна, що ви сьогодні з нами, це я вже сказала. А окремо хочу подякувати за ту прекрасну ікону, яка, в принципі, увіч... увінчує наш майданчик. Це вишита ікона, і я знаю, що над нею працювали ви особисто.
Да.
Так, скільки ви працювали і як, з чого починалося? Це друкована якась основа, чи це безпосередньо ваша творчість у повні, повному обсязі?
Це я їх, ну як, вишив, ну,
Друкована основа цієї?
друкована основа, я її вишивала около трьох год.
Три роки працювали.
Да.
Якщо порівнювати ось оригамі і все ж таки вишивку, що для вас ближче?
Не знаю, я не можу розрізнити. Мені і те близько, і те близько, я не можу його роз...
Подобається. Сьогодні ви представляєте студію. Це ваша студія, ви автор так би напрямку цього і ви керівник?
Да.
Так. Скільки діток сьогодні у вас виховується?
Ну, все, все четверо в мене поки місць. Ми тільки розвиваємося.
Скільки, як давно ви працюєте?
Ну, ми вже десь, десь около року.
Біля року. Ви знаєте, шановні друзі, сьогодні неймовірний ефір у нас, тому що вперше я можу сказати, що у нас, знаєте, перші паростки, первістки, можна сказати, такі собі <laughs> весняні проліски на майданчику. Уявіть собі, сьогодні ми з вами простежуємо, можна сказати, народження студії, тому що село невеличке, звичайне наше українське село, у наш складний час розвивається, як би там не було. І оці чотири дівчинки-перлинки – це якраз оте майбутнє наших сіл, творче майбутнє, які сьогодні всмоктують, як та губка, все найкраще, що тільки дають керівники, які працюють у селах. Честь і хвала і шана величезна вам, Валентина Миколаївно, і вашим колегам. Між тим, наскільки насичене і яскраве ваше життя, давайте дивитися з наступної відеозамальовки.
Честь і хвала творчості, шановні друзі, честь і хвала людям, які прикрашають це прекрасне життя е, своїми творами, свої, своїми руками, е, своїми витворами мистецтва. Сьогодні у нас у гостях баштанці, представники дитячої студії «Модульне оріґамі» Кашперо-Миколаївського сільського будинку культури. Валентина Миколаївна, як ви привернули увагу саме модульному орігамі?
Я дуже довго шукала собі хобі. І я не, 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 ну, нечайно наткнулася на книгу з модульного оригамі. Вона мені дуже сподобалась. І я вирішила попробувати.
Так, ви мало того, що самі робите, ви ще й даєте, знаєте, входження у цей прекрасний світ мистецтва і дітям. І саме зараз давайте поцікавимося їх враженнями. Оксаночко, скажи, будь ласка, у тебе в руках просто цільна закінчена композиція. Як вона називається?
Панда.
Панда. Слухай, як для тебе, з чого починається орігамі? Ось коли ви починаєте входити, ви починаєте е, працювати або просто перші заняття з орігамі. З чого починається? Треба знати якість паперу, чи треба знати, як воно поєднується все це. Це для того, для тих наших глядачків, які сидять і просто абсолютно не розуміють, у чому суть цього виду мистецтва.
Ну, треба вміти зробити модулі, як їх робити.
Модулі – це оці маленькі елементи, так?
Да.
Добре, а як же вони поєднуються?
Я не знаю, як сказати.
Закріпляються другого модулю.
Закріпляються за допомогою клею? Скажи, як?
Закріпляється за допомогою другого модуля.
Ага, вони одне одного чіпляють таким чином, так? Ти довго працювала над цією роботою?
Так.
Ну, скільки, наприклад, ось для того, щоб мати уявлення, як довго ви працюєте?
Десь три-чотири дня.
Три-чотири дні. Добре, а як обирається сюжет? Чому саме панда в тебе?
Мені сподобалося.
Так. Коли ви починаєте працювати, спочатку робляться ось такі маленькі елементи модулі, а потім воно збирається, чи ви по черзі якось нашаровуєте і виробляєте ці модулі? Як воно?
Спочатку робляться модулі, а тоді вже робимо.
Добре. Скажи, будь ласка, Оксано, ось для тих, хто абсолютно нічого не знає про орігамі, це складно чи це легко? Ось на перший погляд це дуже складно, дуже-дуже складно, тому що воно одне якось поєднується з іншим. Ці суцільна композиція для мене це просто, знаєш, певний закон у фізиці. Ось такі у мене е, асоціації. А для тебе це складно це?
Спочатку було складно.
А тепер?
Тепер ні.
Яку роботу ти мрієш зробити?
Не знаю даже.
Ну ось, наприклад, панду ти закінчила. Над чим працюєш далі?
Снігурочка.
Снігурочка. Ну, я можу собі уявити, якою буде та снігурочка. Вона буде маленькою чи великою?
Десь як панда.
Мені здається, що роботи з орігамі, вони чим більші, тим вони більше розвертають філософію цього напрямку, тому що можна подивитися, наскільки тут багато елементів і наскільки кожен елемент продовжує інший. Між тим, зараз я хочу звернутися до Юлічки, яка також тримає в ручках ось незавершену роботу, да, я так розумію? Юлі, розкажи, що в тебе в ручках?
Це великоднє яйце, виконане в техніці модульного орігамі, але воно ще не закінчене.
Угу.
Е, Я його зараз буду доробляти.
Юль, для тебе орігамі з чого починається?
Е, З фантазії, можливо, з якоїсь думки, що ти зробиш якийсь виріб, який буде прикрашати наш сільський будинок культури.
Боже, яка ти молодець. Юлічко, я е, думаю, що років за е, три-чотири ваш будинок культури перетвориться просто на е, центр естетики і краси. І думаю, що, не думаю, а впевнена, що ми обов'язково завітаємо до вас у гості і познімаємо нашим глядачам, до чого ви прийшли ось так поступово, починаючи з маленької четвірочки і своїми власними ручками робити таку величезну красу.
Мабуть.
Юль, між тим, сьогодні я дуже попрошу для наших глядачів, щоб ти показала, як маленький майстер-клас, з чого починається і як воно продовжується, створення певних композицій.
Е, Вдома я почала робити це, мо- е, це яйце.
Угу.
Спочатку нам потрібно взяти вісім модулів і закріпити.
Так, покажи, будь ласка, ось так у ручці, що таке оцей самий модуль, як він створюється. Це певні клаптики паперу, так?
Ось, це модуль.
Так, як вони правильно закладаються, якось згинаються, так?
Так. <clears throat> Потрібно розрізати шматочок паперу на певні розміри.
Він правильної форми, так?
Так, дивлячись, це буде квадратна форма взагалі, дивлячись, якого розміру повинен бути модуль.
Угу. Так.
Спочатку ми складаємо впоперек напополам, потім так напополам, потім ми робимо ніби літачок.
Угу.
Ну, всі ми малі робили літаки.
Ось так. Ага, знаємо, так.
Потім загинаємо ці виступи.
Боже, як ручки працюють. Раз, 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 швиденько, молодчинка.
Деякі, е, в нас ще залишаються тут е, такі края.
Угу. Угу.
Деякі можуть їх обрізати, як ми, як це робимо ми, а деякі можуть просто загинати і все.
Так. Ось все.
Потім ми згинаємо його і все. Готовий модуль.
Так, покажи нам готовий модуль. Як виглядає готовий модуль? Ось він. Оцей самий елемент, склад... з цього елементу складаються величезні композиції. Як вони потім поєднуються?
Дивлячись, е, яка буде композиція,
Угу.
нам потрібно взяти два модулі ось з гострячками на верх.
Так. Угу. Вгору. Угу.
Потім беремо наступний модуль, і в нас є такі кармашки.
Так.
Нам потрібно надіти на ці два кармашики один модуль.
Так, бачиш? Тобто клею як такового тут і не використовується.
Ні. Якщо це дуже складна композиція, і, то її потрібно склеїти, щоб вона не розпадалася після того, як її будуть, ну, пересувати чи десь е, виставляти.
Угу. Транспортувати, зрозуміло. Тобто такі композиції можуть зберігатися роками.
Так.
Добре. Юлю, ми тебе залишаємо. Я думаю, що майже пів ось цього великоднього яйця можна буде доробити, так, протягом нашої е, програми, ще є трохи часу, а ми продовжуємо спілкування з нашими іншими гостинками. Між тим, Валентина Миколаївна, хочу звернутися до вас. Ось це орігамі, яке використовують зараз дівчатка. Це є класична форма, чи це все ж таки стилізований вид мистецтва, вже оновлений, осучаснений?
Це, ну, класичний, ну, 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 класичний стиль цього.
Так, як було засноване, да, колись, ось так воно і на сьогоднішній день використовується, принаймні у вашій студії.
Да. Да.
Добре, далі знайомимось. І у нас у гостях також Любочка. Скажи, будь ласка, Любова, що в тебе у ручках?
У мене паска.
Так, це паска. Слухай, я думала, що це яйце. Добре, ну у нас паска. Ось така собі смачненька, пухкенька, з величезним таким ш-, величезною шапочкою. Е, Люба, ну для тебе ось чим асоціюється орігамі? Тому що в кожного з нас, а ми люди творчі, є свої асоціації. О-, ось, е, наприклад, Юля нам говорила про те, що в неї асоціація орігамі – це прикраса, перш за все, будинку культури сільського. А в тебе?
Ну, в мене асоціюється оригамі, ну, й- ним можна все м, прикрасити, в домі в себе прикрасити, поставити на вікно.
Так. Скажи, коли ти починаєш працювати, що для тебе важливо? Щоб була тиша? Чи, можливо, е, якась музика грає, що тебе надихає? Як відбувається все це?
Ну, можна і музика, воно складаєш і слухаєш.
Так, а що ти полюбляєш слухати?
М, Більш
Які сучасні виконавці для тебе найулюбленіші?
Ан, е, Ані Лорак більше.
Ані Лорак? Ну, безумовно, ще.
Е, Діма Білан.
Діма Білан, я також полюбляю його слухати. Отже, в принципі, творчість, коли вона супроводжується музикою, це класно.
М.
Для тебе ось о, те, що ти тримаєш в ручках, це найскладніша твоя робота?
Ну, так.
Так. З чого ти починала? Для того, щоб мати уявлення, з чого починається все ж таки орігамі?
Ну, треба с- спочатку навчитися складати модулі.
Угу. Так. Добре. Хто тебе підтримує в твоїй творчості?
Ну, мене с- підтримують мої батьки.
Так. І чи є якісь творчі традиції у вашій родині?
Ну, немає так.
Немає. Скажи, будь ласка, ем, ось коли ти виростеш, як ти думаєш, ця творчість буде у твоєму житті? Тому що, знаєш, чому ставлю питання? Творчі люди, вони завжди хочуть розвиватися. Якщо є вже хоч певна іскорка, вона завжди перетворюється в щось інше. Величезне полум'я творче, але просто є в душі в людини. Як ти думаєш, у майбутньому орігамі буде в твоєму житті?
Я думаю, щ- ну, буде, я в- буду робити вдома оригамі більш.
Так. Ким ти мрієш стати?
Ну,
Можливо, колегою Валентини Миколаївни? <laughs> Юною.
ну, е,
В якому класі ти зараз?
я в восьмому.
Ну, у восьмому класі вже можна зорієнтуватися, які напрямки тобі ближче. Творчі, можливо, інші напрямки, можливо, і певні практичні. Ще не думала над цим? Ні.
Ні, ще не думала.
Ну, думаю, що обов'язково е, дуже хочеться тобі побажати, щоб творчість жила у твоєму житті, була в житті і розвивала тебе, особистість твою, щоб ти бачила цей світ ширше, тому що творчість якраз і має таке спрямування. Настюша, ну в тебе ось твоє великоднє яйце, тут же помилитися не можна. Великоднє яйце, але воно дуже таке незвичне.
Як виникла ідея створення саме такого яйця, не монохромного, не однотонного, а ось такого рябенького, можна сказати?
Ну, зараз дуже багато людей прикрашають яйця різними наклейками, дехто їх розмальовує.
Угу.
От і я вирішила зробити таке яйце, щоб воно було незвичайне.
Так.
Чимось воно людей радувало.
Ти знаєш, ти сказала дуже правильну, знаєш, таке спрямування нашої сучасності, що наклейки. І дуже часто сьогодні я хочу наголосити на тому, що використовують у цих наклейках образи, да?
Так.
Божі образи. І як страшно, коли ці образи потім валяються десь на сміттєвиках, да? І коли ми бачимо, що вони просто під ногами, і це жахливо. А той варіант великоднього яйця, який ви пропонуєте, то вже сто відсотків, перш за все, прикраса, а по-друге, це естетика. Скажи, будь ласка, Настюшо, що є ще в твоєму житті, крім ось цього гуртка? Чим ти насичуєш ще своє життя?
От ми дуже лю- полюбляємо ходити до нашого клубу, і ми там дуже багато займаємося співами, танцями.
Так.
В нас вже дуже багато танців, які ми самі придумали з нашим педагогом, як можна сказати.
Керівником, так?
Так.
Е, скажи, в якому класі ти сьогодні?
В одинадцятому.
Ну, ти вже повністю сформована. Якщо твої колежанки ще думають, в восьмому класі в них ще є резерв часу, так? То в тебе вже практично ось-ось і все відбудеться. Куди ти мрієш далі спрямувати своє життя? Я думаю, що не мрієш, а вже, напевне, знаєш.
Я мріяла стати слідчим або медпрацівником.
Слухай, Настю, слідчий і медпрацівник – це так відповідально, тому що, перше, це дуже іноді навіть небезпечно, а друге, це дуже відповідально, що то життя людське у тебе в руках, від тебе залежатиме іноді, і, можливо, так воно і є, не іноді, а дуже часто. Між тим, ти дитина творча, тому що ти бачиш, і співами займаєшся, і танцями, і модульне оригамі. Як поєднати тут?
Навіть не знаю, як сказати. Ну, ось оцим модульним орігамі можна займатися у вільний час. Коли в тебе є вільний час, ти можеш позайматися цим, е, порадувати себе і інших своїм витвором.
Я дуже вдячна за такий твій висновок, тому що поставила запитання доросле. Ти знаєш, сьогодні у нас такий складний час. Щасливі люди, в яких є ось та віддушина, яка наповнює їх паралельно з основним місцем роботи. Хтось і слідчий, хтось і медпрацівник, хтось і вчитель, але паралельно, якщо в них є ось це хобі, яким, в принципі, сьогодні ви займаєтеся і, можливо, пронесете крізь це своє життя, то вже є той елемент щастя, який розширює горизонти, обрії нашого життя і дає інші бачення цього життя. Ось такі красиві, яскраві.
Валентина Миколаївна, прекрасні у вас вихованки, дітки розумні, вони мислять, вони розвивають свою думку, і це видно, що дуже-дуже творчі. Між тим, сьогодні, ось давайте трохи для наших глядачів запропонуємо таку міні-екскурсію. Все ж таки розпочнемо з великодньої тематики, тому що це прекрасне великоднє яйце.
Мгм.
Скажіть, будь ласка, хто її, хто робив цю, цей виріб?
Цей виріб робила Вінничук Юля.
Угу.
Вона старалася, вона дуже над, над ним довго робила, му- мучилася, може, та- працювала так.
Працювала, так? Угу.
Ну, вона його все-таки зробила.
Але ви бачите, що воно не звичайне, тому що там є основа ще, так?
Да.
Поєднання.
Ну, з подставочкою.
Так. А тут у нас вже яйця. Також орігамі в яйцях, або навпаки, яйця з орігамі, так?
Да.
Але е, з чим це поєднає, поєднується? Тому що тут не тільки орігамі, да, техніка виконана.
Да, тут не тільки те- техніка орігамі, тут ми обмот, обмот, мотанка ще є. І ми ще красили і обсипали ще манкою.
Манка.
Да.
А як називається ця техніка?
Наша. Ми, не- ми її не, не, не Власна.
Ваша. Ваша сільська. Це...
Власна.
Ну, можливо, це і буде ноу-хау, хто знає. Можливо, це ваше е, знаходження е, і буде, можливо, потім закріплене як за вами, як, і це буде ваше авторство, хто знає. Е, прекрасні яйця, між тим, дивіться, яка корзина, в якій е, великодній корзинці, в принципі, воно все це увінчується. Красива робота.
Ми, ду- ми дуже старалися, ще й корзину зробити.
Так. Це ваша робота?
Да.
Ваша особиста, так?
Да, корзина моя, а яйця ми вже всі разом робили.
Всі разом.
Так.
Прекрасні роботи. Давайте повернемося тепер ось сюди, тому що тут ми бачимо великодню тематику, а тут, в іншому боці, у нас, ви бачите, яка кобра така величезна, так?
Да.
Скажіть, чия це робота?
Теж моя.
Ваша робота. Але вона, мені здається, більш ускладнена, так?
Да, я з нею теж дуже багато времени провела, щоб її зробити. Бо у нас ще ж про- теж ж нас не можна нікуди не виїхати, нікуди не заїхати. Ми робили як об- з обикновеної бумаги.
Звичайно, бумага, звичайно, паперу.
Да.
Але чи були представлені ці роботи хоч на якихось виставках?
У нас у да, нашому будинку культури було День села, і ми виставляли свої роботи.
Так.
То у нас був, вже виставлялись вони, а так ми поки ще ніде не були.
Ну, я думаю, що на дебют <laughs> ось у нашій програмі це є величезна реклама на всю область, щоб наші земляки знали, що у Кашперо-Миколаївському сільському будинку культури є ось такий гурток, прекрасний гурток, де живуть ось такі чарівниці, майстрині, що роблять просто вишукані роботи. Вони знають цю, цей вид мистецтва, цю техніку і не просто знають, а ще прикрашають і свій будинок культури, взагалі це життя своєю творчістю. Ну, а ми хочемо все ж таки подивитися, як іде робота, Скажи, будь ласка, на якому етапі ти? Я бачу, що майже пів яйця вже завершено.
Майже.
Майже. Покажи, будь ласка, із середини, ось як воно виглядає. Ось така, ви бачите, просто схемка певна. Розгорни його по-різному, ось так, щоб ми подивилися. Ось таке яйце. Прекрасне, великоднє, напівзроблене. Хоча, в принципі, можна його і, якщо ми всадимо в певну корзинку, так воно буде виглядати як завершене. Дуже дякую, дівчатка, що ви сьогодні були з нами. Я хочу привітати вас ще раз з сьогоднішнім святом і хочу побажати вам Божого благословіння, перш за все, тому що ви вже поціловані Богом, одаровані, тому що ви бачите себе, розвиваєте себе у творчому напрямку. Це дуже важливо. Я хочу, щоб ваше село буяло творчістю, воно прикрашалося, воно розквітало. І не дивлячись на те, що зараз складні часи, щоб творчість продовжувалась завдяки тому, що вона є вже в ваших серцях і що у вас є такі керівники. Дуже дякую. Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Воістину воскрес!
Шановні друзі, підходить до завершення програма «Дитячий майданчик». Я, Неллі Толмач, вдячна всім, хто склав нам компанію. У ці прекрасні, світлі великодні дні я хочу побажати всім нам миру, добра і злагоди. Христос Воскрес!